Мешканці гуртожитку на вулиці Хотинській, 4Д й далі відстоюють своє право на житло. Для малюків, які лікуються в реанімаційному відділенні обласної дитячої клінічної лікарні, в День Святого Миколая зробили безцінний подарунок – право дихати. Чернівчан і туристів запрошують на екскурсію підземним містом. Новини міста в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Під Лисичанськом Луганської області загинув волонтер із Чернівців, 31-річний Роман Шлюсар. Як розповіла волонтерка Наталя Бочарова, Роман був водієм та доправляв на схід продукти та подарунки до Миколая для наших захисників. Чоловік залишився ночувати з військовими близько опівночі, вийшов на блокпост і підірвався на гранаті. Обставини трагедії наразі з'ясовує слідство. У Романа залишилося двоє дітей. Через трагедію волонтери скасовують акцію «Різдвяна зустріч». Натомість вони проведуть вечір пам'яті загиблого товариша. Уже 13 років мешканці гуртожитку на вулиці Хотинській, 4Д відстоюють своє право на житло. Маючи на руках всі документи, прописку та рішення декількох суддів, люди можуть вже найближчим часом опинитися на вулиці.
65 сімей, 200 людей, з яких майже 50 – неповнолітні діти. Мешканці гуртожитку цукрового заводу вже 13 років воюють із судовою системою та недобросовісними власниками. Пані Ольга була однією з перших, хто 35 років тому тут оселився. Жінка розповідає, всі жильці є колишніми працівниками підприємства. Вони свого часу отримали ордери на квартири.
Всі мешканці гуртожитка за свій рахунок зробили кришу дуже дорогу, поміняли всі труби опалення, водосточні труби, створили будинковий комітет, зробили ремонти кругом, кухні, газові плити, все замінили, все, вікна, двері, все за рахунок мешканців. Люди дуже багато сил приклали, і такі люди, що круглі сутки працювали в заводі.
Але директор заводу продав житлове приміщення як складське за 400 тисяч гривень. За 13 років гуртожиток перепродували тричі, без відома жильців. Приватизувати помешкання люди не можуть, бо нинішні власники у Запоріжжі. Зараз вони вимагають через суд виселити мешканців на вулицю. 19 грудня відбулося чергове засідання, проте позивач так і не з'явився.
Ніхто ні з ким договору найму, ні оренди ніякого не заключав. Цей договір в природі не існує, а позивачка по даній цивільній справі просить розірвати договір, якого в природі не існує. Тобто юридичний нонсенс.
Захисник розповідає, це не перша справа, де фігурує даний будинок. Раніше приватні особи заявляли, що придбали склад, у якому поселили 6 безхатченків, і вони не знають, як їх звідти вигнати. Судилися з усіма мешканцями одразу, та нині обрали іншу тактику.
Вони взяли зараз іншу тактику, починають людей по одному викликати до суду за позовами їхніми і починають їх тероризувати своїми позовними заявами і намагаються добитися Ну, того, що вони хочуть, щоб люди опинилися на дворі.
Депутат міської ради Любов Сорохан розповідає, люди просто стали заручниками. Знайти винних у цій махінації вже навряд чи зможуть. Тому чиновники запропонували фактичним власникам гуртожитку альтернативу.
Ми запропонували їм, міська рада викупить за залишковою балансовою вартістю цей будинок, а це біля 400 тисяч, так як вони придбали, і потиснемо гарно одні одним руки. Ну, не заробили вони на цьому нічого. Ну що, але ми їм повертаємо те, за що вони придбали.
Крім того, ще у 2012 році власникам пропонували земельну ділянку або ж недобудоване приміщення. Проте ні тоді, ні зараз підприємці на поступки не погоджуються. Остаточну крапку поставить суд 19 січня. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Боротися за дитяче життя від їхнього народження тепер на Bukovina легше. Для малюків, які лікуються в реанімаційному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні, в День Святого Миколая зробили безцінний подарунок – право дихати. Нове обладнання для цього вже бачила Юлія Задорожняк.
Цілодобово малюків, які отримали після народження ускладнення, доглядає медична сестра Наталія Грушка. Погодувати, перевернути і подарувати можливість дихати. Це все на плечах цієї жінки та її колег.
Це була моя мрія з дитинства – працювати от у відділенні з маленькими дітками. Так вийшло, що я працюю з такими дітками, котрим дуже важко.
Обладнання обласної дитячої клінічної лікарні не оновлювалося з 2007 року, а від нього залежить життя маленьких буковинців. І лише нині в Святого Миколая головний лікар Микола Чепіль втішений. Одне з найважливіших відділень – реанімаційне, отримало дихальний апарат. І кожен подих цих малюків – велика перемога буковинської медицини.
Ми таку хотіли апаратуру, тому що це є апаратура, скажімо, допустим, для лікувальних установ третинного рівня. І вона, звичайно, дороговартісна. Це є чисто американська система, але вона дійсно нам була потрібна, і ми її отримали.
Ціна обладнання – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Одразу після народження навіть ті дітки, які важать 500 грамів, можуть набагато швидше відновлюватись.
Усіма зусиллями і обласної адміністрації, і обласної ради, і депутатського корпусу ця така апаратура є.
А вже в новому році Департамент охорони здоров'я Чернівецької ОДА працюватиме над довгоочікуваним завершенням будівництва перинатального центру. Юлія Задорожняк, Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
19 грудня усі дітки України чекають з нетерпінням. У цей день Святий Миколай приходить до них із гостинцями. Не забув чудотворець і про буковинських дітей. Його бачили вихованці обласного реабілітаційного центру «Особлива дитина».
Для нас саме головне здоров'я. Здоров'я, тому що здоров'я у нас немає, ні в дитини, ні в мене.
Щоб дитина моя нарешті заходила саменька, Він з двійняшок, дівчинка добре, а він не ходить саменький. Щоб всі дітки ходили, щоб ніхто не слабував.
Я бы хотела, чтобы все детки, которые здесь сейчас находятся, чтобы, не знаю, каким чудом, но все выздоровели.
До цих слів приєднуються і працівники закладу. Кажуть, у Святого Миколая Милосердного просять доброї долі Україні, а також міцного та омріяного здоров'я для відвідувачів центру.
Для цих діток і наступного року, і взагалі найважливіше це є здоров'я, мирне небо над головою, яка стабільність, впевненість у завтрашньому майбутньому для них і, звичайно, для їх батьків.
Спільно з Миколаєм привітати дітей прийшли всі небайдужі чернівчани. Вони за власний кошт придбали солодкі подарунки та необхідні речі кожному, а вручили їх разом із святим. Втім, турбуються про дітей з особливими потребами не всі. Приміром, Святого Миколая не супроводжували представники ні місцевої, ні обласної влади, розповідають у центрі.
Цей захід ми організували власними силами і долучилися для проведення цього заходу наші спонсори. Це і студентський парламент, який об'єднує декілька вузів Чернівецької області, Віталій Михайлович Михайлішин і училище радіоелектроніки.
Благодійники кажуть, щастя цих дітей для них надважливе.
Ми купили дітям солодкі мандаринки, також купили їм праски, пилісоси, сушки, які допоможуть їм і їхнім батькам у їхніх потребах.
Щира подяка людям, які працюють в цьому закладі, тому що вони з дітьми працюють зранку до вечора, щодня. Дай Бог їм тільки здоров'я, щастя, тому що це люди дійсно справжні герої.
Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У 20-му Чернівецькому дитсадку до дітей також з подарунками завітав Святий Миколай. Як малеча його зустрічала та що отримала від чудотворця, дивимося разом.
Настало улюблене свято всіх дітей – день, коли до них приходить Святий Миколай. У 20-му Чернівецькому дитсадку малеча підготувала для нього пісеньки та віршики.
Бачите, друзі, ми прийшли і з собою принесли прохолоду, свіжий сніг, все повнісінько утік.
А він їм за це вручив різноманітні подарунки.
Мені Миколай подарував пістолет на пульках з глушителем. Шину на пульту. 3 коробки конфет. Мені подарував Миколай книжечку, 2 лопатки мені із братиком і 2 пачки олівців.
Кожного року дітей у садочку вітає депутат міської ради Олексій Редько. Він привозить для дошкільнят пакунки з цукерками.
День Святого Миколая чекають всі діти. Склалася така добра традиція, що кожного року я вітаю дітей Як ви бачите, діти дуже задоволені, вони радіють від цього свята.
Завідувачка дошкільного закладу Ніна Васильівна розповідає, наскільки важливі подібні заходи. Каже, що окрім свята та подарунків, це також і виховання для дітей.
Для дітей це дуже важливо, тому що тут є і виховний момент, бо діти знають, що вони повинні бути чемними, вихованими, слухняними. Вони повинні поважати своїх батьків, повинні поважати старших, своїх вихователів, один одного.
Зараз малеча в очікуванні Нового року. Тоді вже до них завітає Дід Мороз, Снігурочка з подарунками. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі про відкриття різдвяного ярмарку у Чернівцях та про нову розвагу для чернівчан і гостей міста. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Бойовики продовжують активну передислокацію живої сили, техніки та укріплення вогневих точок у зоні АТО. З боку Росії фіксують прибуття нової техніки та сил противника.
Неподалік міста Щастя Луганської області наші військові знешкодили диверсійну групу бойовиків, що заїхали в місто на машині швидкої допомоги. Це було зроблено підступно, але під час бою було ліквідовано 5 терористів. На жаль, наші воїни також понесли втрати.
Протягом доби в районі Донецького аеропорту бойовики тричі обстрілювали позиції сил АТО зі снайперської та стрілецької зброї. Загалом протягом доби незаконні збройні формування здійснили 9 збройних провокацій проти сил АТО. За останню добу загинуло 5 українських бійців і 7 отримали поранення. З кінця січня у дипломатичних представництвах та консульських установах країн-членів ЄС в Україні буде запроваджено обов'язкову процедуру збору біометричних даних при оформленні шенгенських віз. Про це йдеться в повідомленні прес-служби МЗС України. Зокрема, до бази даних вноситимуть усю інформацію, що міститься в анкеті, яку подають до консульської установи, а також цифрову фотографію та відбитки усіх пальців рук. Зніматимуть відбитки пальців електронним сканером. При цьому діти віком до 12 років біометричні дані можуть не надавати. Процедура збору та зберігання біометричних даних відбуватиметься у повній відповідності з вимогами законодавства у сфері захисту персональних даних, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що українська влада планує налагодити серійне виробництво біометричних паспортів з 1 січня 2015 року. Водночас відбитки для шенгенських віз здаватимуть також ті українці, хто матиме старий паспорт без біометричного чіпа. Президент України Петро Порошенко вніс на розгляд Верховної Ради законопроект щодо відмови України від позаблокового статусу. Відповідний законопроект президента уже зареєстровано у парламенті. 27 листопада під час першого засідання Верховної Ради восьмого скликання Порошенко заявив, що позаблоковість не дала гарантій безпеки Україні і від неї треба відмовитися.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, перебуваючи з візитом у Брюсселі, заявив, що президент, прем'єр і влада України мають єдину спільну позицію щодо всіх питань оборони і національної безпеки, і спільним рішенням є позбутися так званого позаблокового статусу. Він назвав цей статус, запроваджений попереднім президентом Віктором Януковичем, подарунком Росії з боку тодішнього керівника. У НАТО підтверджують, що позиція Союзу залишається незмінною. Україна має право на вступ, коли Київ висловить бажання вступати і виконає необхідні умови, і двері завжди залишаються відчиненими. Натомість Росія вимагає гарантій невступу України в НАТО. Рада Європейського Союзу ввела додаткові санкції у сфері інвестицій, послуг та торгівлі з Кримом. З 20 грудня інвестиції в Крим чи Севастополь заборонені. Європейці і компанії з ЄС не можуть більше купувати нерухомість у Криму і фінансувати кримські підприємства. Крім того, європейським туристичним операторам заборонено пропонувати туристичні послуги в Криму чи Севастополі. Зокрема, європейські круїзні судна не заходитимуть в порти Криму за винятком екстрених випадків. Це також стосується всіх європейських суден. Також заборонено експортувати певні товари і технології для кримських компаній або для використання в Криму. До схожих санкцій вдалися також США і низка інших держав. Крім того, проти Росії діє чимало санкцій через її втручання на сході України.
На Соборній площі у Чернівцях оселився Дід Мороз. Тепер маленькі чернівчани та гості міста зможуть поспілкуватися з ним, посидіти у нього на колінах, загадати бажання і отримати солодощі. Що ще цікавого та захоплюючого знайде для себе малеча у різдвяному містечку? Дивимось.
Цього року діти мріють про мир, добробут. В кого є батьки, щоб верталися з Сходу.
Він, як ніхто, знає, про що мріють чернівчани. Вже не перший рік відкривається в нашому місті резиденція Діда Мороза. Разом з містечком майстрів і кулінарів та льодовим майданчиком завдяки Фірташ Фаундейшн діти матимуть щоденне свято з 19 грудня по 20 січня. Щоправда, дорослі не можуть розважатися наповну.
Не те года, как раньше было, сейчас с этой атмосферой у нас на Украине. Уже не то праздник, не то состояние души. Хочется, чтобы мир был.
Зараз, знаєте, звичайно, багато грошей треба, щоб відновити наш схід, щоб відіслати в АТО, так, але з одного боку треба і для дітей, які ми сьогодні прийшли сюди побачити свято.
З цим погоджуються і чернівецькі волонтери.
Я сподіваюся, що вже наступного року і діти, і дорослі, і кожен, кожен, кожен буде тут танцювати хороводи, тому що ми переможемо і все у нас буде добре.
Настрій дорослих відобразився і на малечі. Хлопчики мріють,
щоб наші побідили.
А дівчата?
Я прошу для всієї країни миру.
Разом з ним і дорослі вдячні за свято, яке вкотре організувала благодійна організація.
Для дітей велика радість. Думаємо, що і далі в нас буде така красота, адже ми для цього живемо, ми для цього працюємо.
Стали такі побажання більш патріотичні. Діти хочуть миру, діти прагнуть перемоги України над агресором.
А Дід Мороз пообіцяв здійснити дитячі мрії.
Хай побідить мир, любов і добро.
Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Озброюйтесь ліхтариками, рукавицями, касками, вдягайте чоботи і гайда під землю. Це не запрошення на шахту, а нова розвага для чернівчан і гостей міста – підземна екскурсія. Побачити легендарний тунель, прозваний в народі Чернівецьким метро, тепер зможуть всі охочі. Про перші враження від урбаністичної прогулянки у сюжеті Павла Монахова.
Цей замок зазвичай не зупиняє тих, кому кортить пригод у чернівецькому підземеллі. Але тепер потрапити у славнозвісний тунель дренажної системи, який з'єднує вулиці Нахімова і Гагаріна у Чернівцях, можна буде офіційно. Першими випробувати новий екскурсійний маршрут запросили журналістів. Каски, рукавиці, гумаки. Є все для комфорту і безпеки.
Закон пещери – нічого руками не трогаєте.
Після короткого інструктажу
Главное внимательно смотреть под ноги.
та перевірки ліхтариків вирушаємо. Цей тунель завдовжки 1200 метрів наприкінці 70-х років облаштували київські метробудівці, аби протидіяти зсувам, які в цьому районі виникають внаслідок надмірної кількості ґрунтових вод. Та серед чернівчан про цей об'єкт ходять дві легенди.
Чтобы жители вот этого района очень быстро выходили к вокзалу, вот, для них специально проложен был тоннель. Щоб пани і панянки там в центрі міста не переймалися підводами, які там харчі підвозять і решту. От, для них був зроблений цей тунель, де можна було фірами завести в центр міста в магазини товари і так далі.
Та все ж у цієї системи призначення більш прозаїчне. Доказом цього служать сліди води на стінах. Визначити, наскільки вона підіймалася, можна так.
Если стенка чистая, красивая, значит, там воды не было. Никогда. Ну, по крайней мере, последние там десятилетия.
Зараз у цій залізобетонній трубі діаметром понад 2 метри води небагато, лише декілька сантиметрів. Екскурсоводи запевняють, взимку затоплення системи можна не боятися. Але раптом що, стрибайте у нішу.
Здесь были проложены рельсы и бегали вагонетки. Людям, которые обслуживали, ну, рабочий процесс этот, надо было от вагонеток куда-то деваться.
Ці вагонетки вивозили залишки породи під час прокладання тунелю. Пройшовши 4 сотні метрів вглиб, гіди пропонують подолати ще 14, але тепер уже вгору. Вибору нема, тож журналісти лізуть, камери тягнуть. Пройшовши і це випробування, просуваємося далі. У цьому тунелі ані мишей, ані кажанів, живого лише гриби. Зате інших витворів природи, наче у справжній печері. Безліч.
В данном случае мы видим сталактиты. Это натечное образование, растущее с потолка вот вниз в форме сосулек.
Ось так крапля за краплею і виростають сталактити. Є тут навіть наскельний живопис. Правда, для науки він не становить цінності. Ще один артефакт у цій урбаністичній печері – ванночки з кальцитом.
Какой-то камешек, песчинка обрастает тем же кальцием. Благодаря каплям оно все время вращается в этой ванночке и приобретает круглую форму.
Над нами від 15 до 35 метрів ґрунту. Аби забрати з нього зайву вологу, в землі проклали металічні фільтраційні труби, які ведуть до цього тунелю. Ось це свердловина, яка дозволяє нашому місту залишатися на місці, як би це смішно не звучало. Загалом їх 50, але лише 18 працюють. Відновити забиті старі неможливо, прокласти нові затратно. Тож останні десятиліття система працює не наповну.
Ознаки цивілізації з'являються ближче до виходу на Гагаріна. Нелегальні залази тут – звичне явище. З відкриттям екскурсійного маршруту гіди сподіваються, що тепер усі охочі зможуть побачити легендарне метро на власні очі і дізнатися його таємниці. Коштуватиме така екскурсія 100 гривень. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Такою була п'ятниця. Зараз нагадаю ще раз про найголовніше. Мешканці гуртожитку на вулиці Хотинській, 4Д й далі відстоюють своє право на житло. Для малюків, які лікуються в реанімаційному відділенні обласної дитячої клінічної лікарні, в День Святого Миколая зробили безцінний подарунок – право дихати. Чернівчан і туристів запрошують на екскурсію підземним містом. Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у цій студії знову.